На вимогу можна. Є такі, що ми нарушаємо знаки, мусово нарушити знак, розумієте? А тут міліція.
Звичайно, порушуються правила нами, як водіями. І так, як буде, звичайно, буде зупинка, це буде набагато краще.
Там зупини, там зупини, знаєте, це не дуже добре.
Для того я сідаю в маршрутку, щоб зупинилась маршрутка там, де я хочу.
Мені здається, саме в тому і призначення їх, що їх можна зупинити там і під'їхати на дорозі. А так ми можемо сісти в тролейбус.
Менше будуть нарушати правила дорожнього руху. Це буде правильно, звісно, буде правильно.
Багато не, неудобств приносять таксисти, особливо тролейбусам, автобусам. Тобто треба обдумати це питання.
Бажано було б, щоб і маршрутки зупинялися не так, як вони перебивають, а в відведених місцях.
Стають перед тролейбусом, не можна близько під'їжджати до зупинок.
Стають це посеред дороги.
Перед зупинками, де люди.
Перед зупинками стають, тако, обрізають.
Це ганебно. Просто так не можна не пройти, не зробити зауваження. Я вважаю, що це неможливо.
Ми в школі садимо собі дерева, нормально. То якщо побачили, то, мабуть, голову відкрутили.
Чув, що не можна купити і подорожчав долар.
А з чим це пов'язано?
Мабуть, з виборами.
Ну, долар, я знаю, що зараз долар не можна купити. Це однозначно, зараз в валютних цих обмінах не купиш долара. Хоч він і є в наліччі.
Зараз долар купити не можна, Тому що комусь це вигідно, а кому невідомо, не нам судити про це.
Я так думаю, що це просто штучне в зв'язку з тим, що передвиборно, перед виборами це все зробиться так.
Конкретно? Ну, то і вибори, я так думаю, впливають. Великі витрати.
Прогнозують всі, що після виборів буде інфляція, обвал.
Проживання по недійсному паспорту згідно статті сто дев'яносто сьомої Адмінкодексу передбачено е, покарання у вигляді попередження або накладення штрафу від одного до трьох неподаткованих мінімумів. Це буде в еквіваленті, якщо в коштах це сімнадцять п'ятдесят одна гривня. Але враховуючи цю ситуацію, скажімо, переважній більшості необмінні паспорти в громадян похилого віку, відповідно, скажімо, ми розуміємо, що де чому там матеріальна сторона їхня Не дозволяє, скажімо, зробити. І, відповідно, ніякі штрафні санкції до таких осіб ми застосовувати не будемо. В районах ми орієнтували своїх працівників налагодити тісну взаємодію з сільськими селищними головами і вжити практично всіх заходів для того, щоб обміняти паспорти. В разі, якщо громадяни не можуть самостійно пересуватися, то будемо організовувати виїзди до них додому, для того, щоб можна було сфотографувати, заповнити необхідні документи і в подальшому видати паспорт заявникові.
Юстиція хоче забрати це приміщення під свої, під суд. Видно, їм мало тих приміщень, що вони мають, і вирішили таким чином позбавити людей прекрасного госпіталя, де прекрасно лікують, де прекрасне відношення до хворого. Навіть чого гріха таїти, зовсім не таке відношення, як в інших міських лікарнях наших.
Справа в тому, ніхто ж не передає. Вивчається питання, можливий варіант вирішення цих питань. Скажімо, на сьогодні у нас міськрайонний суд перебуває в трьох приміщеннях. І приміщення не потрібно Філюку чи голові міськрайонного суду, потрібно людям, які приходять сюди. Я вже казав, що майже кожен п'ятий громадянин області приходить в суди. І виникає питання, значить, створення, в першу чергу, умов для тих людей, які приходять, щоб справи слухалися не в кабінетах, де, скажімо, неможливо дихати і все інше, а в залах судових засідань, хоча б так, як на сьогодні є в апеляційному суді. Я розумію, що це, мабуть, і не люди самі вийшли, хтось цю ситуацію організував, але це не так вирішується. Є ж нормальний державницький підхід вирішення тих питань. Не йде питання, щоб вирішити питання судів за рахунок когось іншого. А якщо для історії воно цікаво, то, скажімо, <clears throat> просто я цим питанням займався і знаю, взагалі на сьогодні цей будинок значиться як пам'ятник історії, будинок окружного суду.
Запорука успішного лікування раку молочної залози – це є діагностика раку в ранніх стадіях. Якщо рак діагностований в ранній стадії, це великий шанс для жінки не просто пролікувати захворювання, а й вилікувати. Бо якщо ми подивимося статистику вилікування раку молочної залози, то в першій стадії приблизно дев'яносто сім відсотків жінок від цього недугу виліковуються.
Необхідна рання діагностика. В кожної людини може бути проблема. Може бути проблема з раком, може бути з інфарктом, з захворюванням печінки, легень і так далі. Але якщо є якесь утворення, якщо у вас щось незрозуміло, будь ласка, приходьте до нас, приходьте в поліклініку, кожної суботи можна без направлень прийти, в такі дні бажано з направленням прийти і пройти обстеження. Перед дзеркалом подивитися на форми залоз, чи немає змін форми, чи немає вип'ячувань, чи немає Якимось утворень на молочній залозі, пропальпувати свої молочні залози. При пальпації необхідно з тої сторони, коли оглядаєте, поставити валік для того, щоб молочна залоза розпласталася на грудній клітці, і потім по квадранту, по квадрантах молочної залози, починаючи з зовнішнього, по кругу, від сосків до периферії, пропальпувати молочні залози.
Тому що тут закладено, чого раніше не було, і відповідальність лікарів, які проводять, медичного персоналу, який проводять щеплення, і відповідальність батьків, які відповідля... осіб, які відмовляються від щеплення. Сертифікат щеплення – це, як буде, як можна сказати, це буде другий паспорт людини, який заповниться із часу її народження. І потім, по мірі, відповідно із календаря щеплень, який існує в Україні, будуть вноситися всі, без виключення, втручання, які пов'язані із профілактичними щепленнями. Тобто важливість цього документа важко переоцінити.
Ну, нам документів не дають, вони ходять, шифруються. Це наша прибудинкова територія. Це ото єдиний майданчик, який не тільки на наш будинок Сагайдачного п'ять. Тут і відродження два діти, відродження чотири, відродження шість, бо в них теж немає ніякого майданчика. Тут діти всі скачуть. У сьомій годині, коли приходять з школи, з садочків, тут дітей дуже багато. Ви подивіться, тут трави немає, вся дітьми витопчена. От. Але вони ні, ні на що зараз ніхто не зважає.
Ми знаємо цю ситуацію, що тут скандал. І навіть якщо є договір земельної оренди, ми би все одно не дали дозвіл на проєктування цього гаража, тому що ситуація критична. Дійсно, прибудинкова територія, дитячий майданчик, я думаю, що недоцільно тут гараж буде будувати. Ми врахуємо думку громади, і я думаю, що питання буде, мабуть, розглядатися про перенесення встановлення цього гаража, як мінімум, або взагалі його, ну, скасування цього рішення.
Ця дача з дев'яносто другого року, я дуже добре пам'ятаю, який був чудовий ставок. Тут хвилі були, як на світі. З липня місяця практично води немає. Він заростає, він гниє.
Наш е, представник нашого кооперативу цей тендер виграв і чекав на погодження обласної ради. І ми були впевнені, що все нормально. Перший раз поставили шлюзи, зірвали ставок, зірвали е, цю шахту. От, ми ставили другий раз дубові шлюзи. Це все гроші. Потім робили цей мостик, щоб можна, бо туди не можна було ніяк дібратися. За два роки він практично нічого не робить. Ми постійно з ним йдемо на контакт. Ми хочемо чомусь йому допомогти, тому що ми знаємо, що ці проблеми. Ми нього питалися прямо, для чого взяли цей ставок? З якою ціллю? Ви ж нічого не робите. А я хворів, а я то, а я сьо. Ну, такі оправдання, такі несуттєві, ні, нікому.
А часто його тут взагалі бачите, цього орендаря?
Ніколи. Практично немає ніколи. Є голова Горбатюк Борис Олексійович. Ну, вроді непоганий, гарний чоловік, але ж щось він ніякого впливу не має на цього чоловіка, на цього орендаря. І це нічого не робить. І то йому тому не сприяє.
У нас зареєстровано виборців триста сімдесят п'ять. сто п'ятдесят виборців у нас будуть голосувати в приміщенні для голос... для, для, для перебування.
Тобто в палатах,
В палатах, так. Це тобто лежачі хворі, які не можуть прийти сюди в приміщення для голосування.
Я прийшла для того, щоб прослідкувати, щоб всі пацієнти пройшли, всі проголосували. У мене є свій список, ось я зараз перевірю, хто є. Залишається у мене ще двох лежачих. У мене на з відділення голосує сьогодні двадцять двоє хворих. Не було таких, щоб хтось не захотів, чи сказав, що от я не піду, чи мене не пишіть. Такого не було.
Треба підтримати людей, щоб працювали в своєму місці, людям допомагали.
Щоб не продали мій голос, то я мушу сам піти і проголосувати.
До одного всіх вигнав би.
Немає слів просто. Хочеться плакати от, відносно цього. Як бідні пенсіонери мають виживати за таку зарплату, та й на бюджетних окладах, які ж там тисячу якихось триста-п'ятсот. А вони собі такі, ну це взагалі.
А от, зокрема, волинські депутати.
Без слів. Ну, щодо волинських,
Що вони зробили для Волині, щоб такі гроші отримати?
я взагалі не знаю нічого. Прикро дуже.
Ну, вони у нас бідні, ви ж розумієте. Живуть від зарплати до зарплати, ну, що ж їм нещасним? Остається тільки підняти зарплату. Коли вчитель заробляє дві тисячі гривень, а депутат, я не знаю, скільки там, десятки тисяч, він ще собі піднімає зарплату, ну, це до чогось доведе, ви розумієте. Можливо, буде ще якийсь майдан. То ми за щось боролись краще, а ситуація така виходить, що ніби як і було. Жалко тих людей, які втратили своє життя, розумієте? Е, ну, так не можна е, знущатись над народом.
Щоб вони здорові були. Будемо ходити от з протягнутою рукою.
За народ не думають, а думають тільки про себе. Там вони казали, типу, ми не знали, за що голосували, там таке. Ну, я не думаю, що вони не знали, правда. Там, може, проголосують, здадуть Україну. Там буде написано. В Україні йде війна, і все таке саме робиться, як і робилося.
Саме волинські, що зробили для Волині?
Для Волині я, я лично не побачила покращення ніякого.
Що вони зробили для Волині, щоб такі гроші отримувати?
Я нічого не чула, що вони зробили. Не чула.
Як ви дивитесь на це? Скажіть,
Негативно, звичайно.
Правильно роблять, що ж, хтось повинен жити в цій країні, як ви думаєте?
Я не скажу, що обурений, просто ще раз підтверджу, що ми не тих людей вибираємо. <laughs> Ну, сам для себе, знаєте, усвідомлюю, що ми, нас, ми нічому не вчимося, не робимо ніяких висновків. Як сидять у нас там долдони в Верховній Раді, так вони і далі будуть сидіти.
Не думають, що для людей. Вони думають для себе, для своїх карманів, для своїх потомків. Ви бачили хоч одного депутата, щоб відправив свого сина в АТО? Тільки наші в АТО.
Хай вони спочатку про людей подумають, а потім про себе. Гнати в шию їх.
Я категорично проти. Хай проживуть на таку мінімальну зарплату, як живемо ми, на ті пенсії. І тоді вони побачать, яка це буде. Як мінімальна заробітна плата, яка зараз там тисячу чи чотириста, чи я не буду. Хай вони попробують. Якщо ціни на продукти кожного дня зростають. Е, <laughs> як вам правильно об'яснити? І оце просто абсурд на сорок тисяч, чи скільки вони собі там піднімають, і квартплата виросла, за комунальні послуги виросли, все треба купити. Ну, хай попробують. Принаймні, це така наша думка.
<laughs> А за кого ж вони проголосують? Вони ж людям не піднімуть заробітну плату. Вони тільки собі піднімуть. Що тут дивного? Вони у нас, видно, особені. Хай би лучше людям дали зарплату, а не собі в карман поклали. Підвищення тарифів, підвищення всього, тільки зарплата в них підвищується, а в людей ні. Оце ми й думаємо, нічого доброго.
Прирівняти треба до наших зарплат, тому що я не рахую, що вони там мають.
Може, наші до їхніх?
Ну, наші до їхніх, то це було б взагалі залюбки.
Це недостовірна інформація.
Тобто не затримували нікого?
Ну, ніхто нікого не затримував, ніякого хабаря не було. Це те, що я знаю от на цю хвилину. Ніякого хабаря не було, я не знаю, звідки такі є чутки. Якщо хтось там їх розпускає, будь ласка, звертайтеся до тих, хто його розпускає.
Ми зустріли категоричне несприйняття нас директорами держлісгоспів. Коли ми приїхали в Цуманський держлісгосп, директор категорично поставив питання, що він нас не допустить до перевірки і вивчення ситуації ні безпосередньо в самому лісі, ні на переробних складах, мотивуючи тим, що в нас немає на це уповноважень.
Маневицькому районі це неможливо з владою боротися. Вона сам, тобто вона бореться зі мною, коли я привожу гроші, тому що вважають, що депутат від іншої партії треба, щоб він краще ні сам не гам, ні другому не дам. Тому е, і все робили для того, щоб із цих ці навіть ваші потреби не озвучувалися. Не просіть нічого в Констанкевич. От зараз по Маневичах, Надія Костянтинівна, так? Так. Звертаються на фонд з проектами, щоб фонд профінансував для школярів апаратуру ще. Дітям забороняють. Забороняють. Не, не, це, не просіть в Констанкевич, не просіть в Палиці. Сидимо бідні, голодні, але не просіть.
Ми обслуговуємо, скажімо так, в найбільш такі потужні роки це десь до тисячі чотириста, ну зараз після тих скорочень із зменшенням в межах тисячі двохсот.
Ви знаєте, люди – то велика сила. Ми як їздили на сесії, ходили тут на сесії, і люди бачать, наша влада, що люди можуть щось зробити, ви знаєте, вони трошки бояться людей. І наразі мені хочеться сказати всім депутатам, які нас підтримували. Я бачу е, від Укрторфу, да? Як вас там, да? Теж боретеся.
Ми зараз знаходимося на березі озера Світязь, затока Лука на території Шацької селищної ради. Чим цікава ця територія, що дійсно вона є інвестиційно приваблива. Сьогодні стає все далі більше популярність набирає відпочинок на Шацьких озерах, і ціна землі тут також зростає. Саме на цих землях, це ми бачимо територія Шацької селищної ради, за сприяння Держгеокадастру були роздані цінні землі Шацького району, саме біля озера Світязь. Це на так званому новому кварталі Шацька, і, можна сказати, через затоку ми бачимо вже Світязьку сільську раду, це в урочисті Туполино Світязької сільської ради. Було, це була проведена така схема, за, за якою надавалися землі по два гектара, по дванадцять соток людям, а далі вони всі переписувалися і опинилися в руках однієї особи.
Наші люди, котрі десятки років пропрацювали в господарстві, не можуть отримати землі, на якому працювали їхні батьки, діди, і працювали вони самі. Їм якимсь чином, ну, я не знаю, хто міг дати таку вказівку, їм не погоджують. Не затверджують тих проєктів землеустрою. Чужим по два гектари можна на... роздавати. Людям з Володимир-Волинського району на території нашого господарства колишнього надають землю, а світязцям, котрі, ну, мали би в першу чергу отримати землю, не затверджують проєктів.
Наскільки я знаю, підприємець звернувся з проханням продовжити термін договору оренди до Ковельської міської ради. На сьогоднішній день Ковельська міська рада не визначилася. Тобто на сьогоднішній день лежить проект рішення Логвінова про відмову продовжити. Ну, він не затверджений міською радою. В чому, в чим, в чому, чим на сьогоднішній день винен е, орендар? Чому він має уходити? Він платить орендну плату, йому рішення розпорядника земельної ділянки немає. Чому ви вирішили, що ви можете ним розпоряджатися?
Я сьогодні хочу, щоб звинувачення е, міського голови мене в тому, що е, мені надсилалися листи і так далі. Цього я заперечую проти того, немає ніяких підстав стверджувати, що ці листи я отримала, а відповідно до закону в місячний термін до закінчення договору оренди я повинна була повідомити міську раду про те, що я використаю своє переважне право і хочу продовжити договір оренди. Я це зробила четвертого січня, подала таку заяву через ЦНАП, і договір оренди землі в мене закінчився двадцять восьмого березня. Тобто до двадцять восьмого в місячний термін мене, мені міська рада не надала відповіді про те, що не буде зі мною продовжувати ніякого договору.
Дана особа вам дає брехливі дані навіть про те, що її ніхто не повідомляв. Так як на сесії Ковельської міської ради, як вона вже сама сказала, з лютого місяця її заява розглядається і проект рішення розглядається. Розглядалися земельні комісії, на яких вона була особисто присутня.
Вона знала про це рішення, вона мала відповідь на свою заяву і знала про те, що має бути і як має бути.
І Федосюк обманює, тут вас вводить в оману. Шановні члени виконкому, я дуже прошу вас не голосувати за дане рішення, тому що воно не відповідає ніяким нормам і законам і будь-чому. Кіндер хоче просто Артюшенко знищити.
дванадцятого квітня я, е, стоячи на тротуарі, чекаючи, поки зупиняться автомобілі, їхала маршрутка е, на Нововолинськ. Зупинилась, ми почали рух, а з неї в другій лінії вискакував автомобіль. Я, так як я молодшого віку, я зреагувала швидше, а я йшла разом зі своєю свекрухою, вона пенсіонер, вона не зреагувала. І її автомобіль збив. То вона була з травмом, з травмою і по цей час ще лікується.
Дитина, четвертокласниця, переходила дорогу на пішохідному переході і її збила машина. Збила машина, швидка її, бо я була свідком того всього, дитина була зразу важка. Вона від пішохідного переходу відлетіла десь на метрів п'ять. В неї була обширна травма голови, було дуже багато крові, і я так думаю, що вона вже, вже її звідси забирали без свідомості. А телефон ми знайшли далеко в кущах. Можете собі уявити, який був, ну, був удар.
Я кожного ранку, як переходжу, ну, йду в школу, я обов'язково маю глянути, ну, чи їдуть машини, того що зранку туман, е, ну, і машини, ну, взагалі не часто зупиняються, щоб переходити дорогу. І після цієї ситуації, як збили дівчинку, ну, я особисто, е, учениця дев'ятого класу, я боюся переходити дорогу, ну, на цьому місці.
В міській раді сказали, що це е, траса, якби, ну, можна сказати, обласного значення, тому що тут йде якби вже виїзд з Луцька, і вони тут е, чи цього поліцейського лежачого вони не мають права положити. Ну добре, не маєте права положити, то хоч встановіть світлофор, щоб він для дітей там мигав. Дітей з першого класу вчать зелене, червоне, і шофери будуть бачити, що те червоне, зелене горить. Ну, взагалі, звертаємося до міської влади, ми тут зібрався, весь нас почули.
Чотири тисячі, без чотирьох гривень. Ну, мені вистачає. Вистачає тої пенсії, я живу в своїй хаті, маю всю городину, фрукти, все маю своє.
У мене дві тисячі сто гривень. У мене ну, пенсія по пільгу, пільгова пенсія, так як я ветеран праці.
На шістдесят мільйонів більше від початку року.
Ріст потреби у виплаті пенсій зумовився виплатою коштів вісімдесятилітнім пенсіонерам, виплат, збільшенням прожиткового мінімуму на, на, на непрацездатних осіб, що підвищило розміри, середні розміри виплати пенсій нашим пенсіонерам області.
Так як це передбачено законом про державний бюджет на дві тисячі двадцятий рік, ми чекаємо чергового масового перерахунку в зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму для непрацездатної особи. Це в нас буде перерахунок з першого грудня дві тисячі двадцятого року.
Задня частина ЗАГСу повністю у нас зроблена, там де навіть дерева висаджені, займаються зараз газонами, озелененням, кущі ще будуть досаджувати і так там фактично все. Зараз видано на передню площу ЗАГСу, тобто тут клумби поукріпляли, щоб вони були, будуть гранітним камнем вкладатися, і велика частина бруківки вже викладена. То у нас зараз працює більше сорока чоловік, тут більше просто не можна поставити, бо і, ну, трудно буде працювати, одні одному будуть мішати. А так ми вполне справляємося. Ну, це дуже велика, великий об'єм роботи, ну, за такий короткий час його дуже важко зробити.
Активно роботи ведуться. Я думаю, що на даний момент більше шістдесяти — шістдесят п'ять відсотків, можливо, робіт виконано і активно працюємо і готуємося в кінці жовтня, на початку листопада вже, скажімо, основну масу робіт завершити і далі допрацьовувати якісь естетичні моменти. двадцять три мільйона гривень виділено, вона не збільшилася поки що. Ці кошти виділені з соцеконому від народного депутата України Ігоря Палиці.
Більше освітлення, не так страшно ходити взимку дітям, мабуть, в школу, мої ще ходять в садочок. Ну, якби озеленення – це завжди позитивно, коли насаджуються нові дерева, нові лавочки.
Як ви бачите, влаштовується нова мережа зливової каналізації, яка повністю була тут відсутня. Робляться роботи з влаштуванню тротуарів з бруківки та проїжджої частини. Тобто повністю оновлюється двір. До орієнтовно до кінця року планують завершити цей об'єкт.
Зроблено качественно, дуже гарно. Ну, я б сказала, що все добре. Спасибо вам всім, і нашому голові, і тим мастерам, що тут працювали. Хай Бог дає всім доброго здоров'я.
Ми розділяємо всю стурбованість територіальних громад щодо формальності цього проекту, але хочу запевнити, що ніякої формальності не буде. Ми супроводжуємо повністю його, ми Проводимо навчання відповідне для всіх вихователів безпеки, куди залучені в Міністерство освіти, Де Ес Ен Ес, Державна служба з надзвичайних ситуацій, наші партнери, ЮНІСЕФ. Тобто ми широким спектром навчаємо цих вихователів безпеки, і тут просто не може бути формалізму.
Буде цивільна особа, яка буде комунікувати в першу чергу із батьками, з освітянами і з поліцейськими. Ще раз наголошую, що ювенальна превенція – це не є каральний підрозділ, це є відновний підрозділ. Тому наше завдання – зберегти як психологічний стан дитини, як і фізичний.
У нас багато живе дуже представників ромської національності, так, і дуже часто от якраз з ромами виникають багато непорозумінь, от тому нам така посада, вона дуже потрібна. От, і ми все-таки, ну, знайшли можливість таку посаду профінансувати, от вважаємо, що вона дуже потрібна.